Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами почнемо невеличке відео з казкою. Це відео спеціально знімається для плейлисту «На добраніч діти», діти, які старше тридцяти. В першу чергу воно розраховано на дорослих, які хочуть окунутися в своє дитинство і згадати, які вони були тоді щасливі, мирні і дуже добрі. Можливо, навіть чисті. Розумієте мене. Ця казка буде в казка про Робіна Гуда. Давайте починати. Казка про Робіна Гуда. Давним-давно у зеленому серці Англії лежав густий ліс Шервуд, де дерева шепотіли стародавні таємниці, а вітер грався з листям, наче золотими стрілами. У цьому лісі жила людина, яку звали Робін Гуд. Кажуть, що він був сином шляхетного роду, але через зраду і несправедливість втратив усе. Лорд, якому він служив, був вигнаний, а сам Робін став вигнанцем. Але не зневірився. Він вирішив, що буде боротися проти зла. Його найбільшим ворогом став шериф Ноттінгема, жорстокий і жадібний правитель, який обкладав бідняків непомірними податками. Робін оселився в Шервудському лісі разом зі своєю вірною дружиною Меріан, прекрасною і сміливою дівчиною та відважними товаришами, веселими хлопцями, маленьким Джоном, Фраєм Туком і Вілом Скарлетом. У лісі Робін став героєм для простих людей. Він вдень він грабував королівських збирачів податків і багатих феодалів, а вночі таємно роздавав золото бідним родинам. Люди шепотіли легенди про нього біля вогнищ. Він стріляє з лука краще за всіх, його стріли завжди потрапляють у ціль, його серце чисте, а справедливість – його зброя. Один раз шериф вирішив зловити Робіна хитрістю. Він оголосив турнір стрільби з лука, знаючи, що Робін не встоїть. Робін передягся в простого селянина і прийшов на турнір. Його стріла влучила в саму середину мішені, а потім ще одна стріла розколола першу надвоє. Всі ахнули, а шериф запідозрив обман. Робін, щойно отримавши приз, подав знак, і вся його команда в масках з'явилася з лісу. Вони втекли, лишивши шерифа з носом. Меріан була не просто коханою Робіна, вона також боролася проти несправедливості, допомагала рятувати полонених і навіть шпигувала при дворі, щоб дізнатися плани ворогів. Коли шериф дізнався про їхнє кохання, він схопив Меріан та Робін урятував її під час нічного штурму замку, і з того часу вони завжди ділили все разом, як рівні, як союзники, як легенда.
У той час справжній король Англії Річард Левове Серце був у хрестовому поході. Англію правив його злий брат, принц Джон. Робін Гуд виступав проти узурпатора і мріяв повернення Річарда. Коли Річард повернувся, перевдягнений як простий мандрівник, він побачив, як Робін бореться за народ. Король пробачив йому вигнання, нагородив і поставив шерифа з Ноттінгема. Кажуть, що Робін Гуд більше не живе в лісі, але його дух лишився там, серед дерев і серцях людей. Бо кожен, хто бореться за правду, допомагає слабким і не боїться влади, носить стрілу Робіна в своєму серці. Чи це кінець? Ні. Це початок легенди.